Конкурсу «Гордість Івано-Франківська 2016». Вельмишановне наше журі, ви дивіться дуже уважно і слухайте дуже уважно наших фіналістів, тому що вони всі дуже готувалися, вони всі дуже переживали і вони дуже переживають за свій виступ, тому оцінюйте їх справедливо. А я тим часом запрошую наступну нашу прекрасну фіналістку. Отже, зустрічайте гучними оплесками у першій віковій категорії. Для вас співатиме Білан Діана. Зустрічайте!
Де весни каштанами квітнуть на дніпрових крутих берегах. Розкинулось місто привітне, яке бачив Тарас в своїх снах. Моє серце з тобою, твоє серце зі мною, сонце сяйна столиця, місто наших надій. Прийде радість весною, дорогою святою, буде мир в Україні моїй. Дніпро свої води розлиє, стоголосо пробудеться весь. Святковий омріяний Київ, і всміхнеться нам сотня з небес. Моє серце з тобою, твоє серце зі мною, сонце сяйна столиця, місто наших надій. Прийде радість весною, дорогою святою, буде мир в Україні моїй. Повернеться батько до сина, всі сини обіймуть матерів, у серцях лиш живе Україна, і Дніпро між крутих берегів. Моє серце з тобою, твоє серце зі мною, сонце сяйна столиця, місто наших надій. Прийде радість весною, дорогою святою, буде мир в Україні моїй. Прийде радість весною, дорогою святою, буде мир в Україні моїй. Прийде радість весною, Дорогою святою, мир в Україні моїй. Буде мир в Україні моїй. Буде мир в Україні моїй.
Ваші оплески, друзі!
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця могила проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, Вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви хмур, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я мальва знов для тебе буду жить, якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Дякую.
Діанка Білан, ваші оплески, друзі!